Різдвяні дзвони, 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 різдвяні дзвони, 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 дзвони різдвяні дзвонять, радість наповнює світ, ніч ця благословенна, Бог народився для всіх. Дзвони, дзвони.
Друзі, Христос рождається. Поїхали сьогодні з внуком на лижі. Сніг, сніг і сніг. Павло поїхав на крісельному взяв, а я собі взяв два рази. Чи три взяв спуститися тут невисоко, двісті метрів на Бугельний. Я їду на Бугельному, от, от, от спереді мене люди поїхали. Я не знаю, чи щось буде видно, бо сніг.
Може, після цього разу поїдемо наверх? Які? Тобто ми після цього спуску їдемо донизу, давай?
Гірськолижний курорт Плай. Не бачу, де Павлик мій.
Вже не той, не той вік, ще два роки назад ще нормально. Тепер спускався вже, вже все, швидкість, не, не дозволяю набрати швидкість. Маневрірую. Вже не відчуваю, вже не, не та стійкість, не то відчуття ніг. Ну і страх від швидкості. Природа. Павлику! Помахай ручкою! <laughs> Краса, трошки сніг призупинився, чуть-чуть менше, більш видно. Ще років п'ять назад з такої гори спускався спокійно, тепер уже все. Не та реакція. Ну, ще би раз спустився з, зверху самого, но вже один раз і все. Починає тіло трястися, адреналін, нагрузка. І тому я тут три-чотири рази спущуся, тут не знаю скільки метрів, метрів триста.
Малі школярі. Треба буде колись Устима сюди возити. Так, дорогі. Все. Ми спустилися. Та я, вірніше, Павло ще залишився до третьої. Я вже не маю сили, не маю здоров'я. Дивіться, тут скільки машин. Тут одна площадка, там за цією стіною друга. Тут море машин. Чотири, п'ять рядів, шість. Тут людей, я не знаю, певно, Славський зараз плаче. <clears throat> Так, будемо доставати щітку від снігу. І будемо очистити машину, спорядження складати. І там далі буде. Скільки снігу на машину нападало, мої друзі. Дивіться, які ми приїхали в одинадцять, в одинадцять почали. Почали ще возити в одинадцять.
Будеш говорити?
Їдемо з лижів. Намордувалися, Павло на спині наїздився.
М, так.
Попали в таку колію, що тут не, об... не обігнати нічого. Там ганяти я не, не будемо, бо дорога опасна.
Я б, в принципі, але.
Що, мої дорогі? Будемо завершувати на цьому. Павло ще буде знімати, я буду з вами прощатися, бо давно не було відео. Поїхали сьогодні трошки віддихнути. Вчора було шістдесят вісім мені. Раз дванадцять спустився і вроді мені все, всі болячки пропали. Адреналін такий. Так що підписуйтесь, коментуйте. Пальці вверх. Всього доброго, слава Україні!